That somebody can dress and order this This sounds like a simple thing. Yeah, but uh, we, this we, need to do. we need to do Привіт друзі! як ваша справа. У нас в Варшаві дуже тепло, і я сьогодні вийшов на каву, ви використати акцію Кава за один У нас в такому кафе я скористався акцією сьогодні кава за один дизель. Можете теж використати кава-кава. White». Вона в суперціні за один злот.

столиця Варшави. І насложився гречі теплий кавалі. Друзі, дякую за подивайте, за стало дякую.

смієхи радість бабки бабки плакати а дякую друзі за підбійки дякую що що мобільна не знав там підписався підпишіться на канал і дякую за лайки Сміх і радість. можете задонатити мені ще на одну каву за один знак. Вип'є за, ваш... Вип за ваше здоров'я. До речі, для спонсорів каналу я знімаю окреме відео з подякою для спонсорів. Так що користуйтеся і ваше відео буде на Ютубі, звісно. З вашим, наприклад, логіном і за імені. Як ви захочете, так я опишу. Хто задонатить на каву? Дякую, Віснушка, дякую. Героям слава, Віснушка. Дякую за лайки, хто ставить. Віснушка, можеш поставити лайки. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію так ми і любимо тут проживати, ходити на каву Деду Морозову. Мені здається, що Альдар Аскеров – це не російське прізвище, а мною – азербайджанське. Але боти можуть різні перезвища придумати собі. Дякую, друзі, за фодобайки. Yeah, I want to understand. It can be like... Сьогодні скористався акцією Кава за один з лав, друзі Дуже вихідна пропозиція Так що рекомендую теж скористатися Ельдар Аскер Я ж писав на рахунок Чи я ще збідню О, дякую за такий piękne popisy, to ci tu wpisuję taki pamiętnik, aby pamiętać dzisiaj dzień Konstytucji bardzo dobrze, bardzo dobrze dziękuję. Hmm. Ну раді знову трошки хіба з російською буде слово раб, а з українською слово працювати не буде ніякий раб. В Росії люди раби, тому ви бачите раб. А в Україні, в Україні є слово. Я вам скажу так, в Польщі і в Україні є однакове слово працювати. В Польщі є слово праця, в Україні є працювати. І в нас немає ніякого рабства, нічого цього не пов'язано. А в Росії є слово работи. Це раб, отець, царап, тому що ви раби. така правда. Так, Антоні, маршрація. Андрій Мінченко, я живу в країні Євросоюзу Андрій. І п'ю каву собі можу дозволити пити каву за один злот. Це дуже дуже мало. Це пів пів четвертинка долара. Dziękuję, dziękuję za podbajeczki zbignie. Dziękuję, dziękuję bardzo mi miło za taki fajny komentarz, który tu zostawił. Dziękuję Ci bardzo. Bardzo mi miło. maar ik weet dat als ik de verhalen van mijn vrienden hoor, het hetzelfde Ik bedoel, in alle plekken waar is er een soort van probleem. en Достатньо українського паспорту. Маєте український паспорт, вам відкриті любі кордони. Мене є він є. І Я можу користуватися українським паспортом і їздити. Для того нас є безвіз з євросоюзу. Дякую, друзі, за подобаєчки. Дякую. Дякую за полюбіння. Ан музика. Дякую. Dziękuję. muszę je ja dobrać, to był mój nieprawda w tym miejscu. Tak, dokładnie, Antoni. Tak, Antoni. E, dziękuję za podobieństwo. Oczywiście, że bramę. Przecież Ty nie przyjechał, aby siedzieć w domu, a tylko pracować i współpracować. Dziękuję, dziękuję A ja Cię witam z Konstytucją. Waszego Waszego kraju, no, to jest bardzo przyjemne. Dziękuję, dziękuję Alexa, dziękuję za lajki, które postawili, drodzy. Im więcej lajki, tym więcej ludzi Dziękuję wam też Wisnużka. За лайк, дякую. Дякую, Олекса, Центренко. Дякую вам теж. Дякую за підтримку, дякую всім, хто ставив лайки, дякую. Жінка продає, квіти тут, бачите. Ну, автобус. От треба сьогодні скористатися ще цим автобусом поїхати, бо тут трамваї не їздить там, де я йду. Але тут, до речі, на цьому місці, де оця пара йде переді мною, я зустрів е цю джамалу співачку. Серж, привіт, привіт. Як ваші справи з Сергією? Тут, до речі, на цьому місці я зустрів джамалу пару років тому, у 21-му році, у 2022 році я зустрів тут Джамалу зимою. І ми з нею тут розмовляли. Ми пропонували їй піти на каву сюди, там, де я був, але вона. Ну, трошки, ну тобто я не хотів піти з нею на каву, але не пішов, тому що вона б мене. Ну тобто ми не знаємося, ми не друзі, тому що ми українці, то не означає, що ми маємо йти разом на каву. Доброго ранку, доброго всім. Дякую, дякую. Дякую. Дякую дуже за вподобання. Дякую з Як там у вас погодка, як. Majówka Dobrze, dobrze, Zbigniew, Dziękuję. Dziękuję za taki fajny komentarz. Mm, dziękuję, subskrybujcie się na kanał i dziękuję za te subskrybujcie, pit wspieramy kanał. A u mnie teraz dzisiaj prania. Wolkier witaj Przywit, priwit walker. Majówka super, tak, bardzo ciepłe jest. I to mnie się bardzo się podoba, kiedy jest ciepło. Ale może być wieczorem deszcz, deszcz będzie padał. Wtedy będzie bardzo zimno. Ale wczoraj była burza. Dzisiaj nie ma burzy. No zobaczymy. Boże jest zdrowie Tytiana. Wam też Boże jest zdrowie. Як ваші справи? А в мене сьогодні, до речі, про одягу, намітилося, і я йду зараз якраз. Де це волкер? Це Варшава, Волкер. Це Варшава. Хороший такий район, такий зелений, гарний, тихий. Він, до речі, дорогий, щоб тут виняти це житло, дуже дорого треба заплатити за нього. Бачите, я лише друзів валізу і ніхто її не вкрав. No. Дім добре, пані. Дім добре. Ну, докладні. І там жінка прибирає якраз пральню і я прийшов забрати свій одяг, він вже там посирався, звісно. За вісім поємні дуже готовий. А ви друзі, чим займається? Дитяний звідки попросите. У нас тут цвірінькають пташки, класно так, скаут. Тут мокро мокручилось, а тут сухо. Ви можете до мене писати, ані он в какой країні. я в Польщі живу. Бо поднібене в праці. Вже заладвіш, так я вже ближайше Дякую, друзі, за вподобайки. Дякую. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал і дякую. <кхів> Закріплю повідомлення, друзі. Дякую, що справимо. Так, що там опитування. Не, не шукаю. Не люблять економити, не люблять крестатися, хвостя, це дуже погано. Я користуюся, тому що мені ви каву сьогодні зробив звук каву. Це дуже вигідно. Дічайні з змікні на кави, але то є нашої такій цукерні, церні, тут в Варшаві, вона ще коштує за звуків. є дуже добра ціна, атракційна для всіх. Привіт, отець. Ой, який отець, я не отець. Я ще не дуже старий, щоб бути отцем. Що я ховаюся в бороді? Будь ласка, задонати, і я вам скажу, що в мене в бороді. і я вам покажу, що в мене бороді. В так просто я бороду відкривати не буду. Дякую, друзі, за вподобайки. Чим більше лайків, тим більше людей поїбачити з грофом. Що мені подобається, що ти тут сидиш. І тут грають такі, співають такі пташки, як, як просто я не знаю, в парку, в лісі. отут машини облак взаді, а тут а тут міні-парк, тут люди сидять і почивають, і пташки співають. Отож, краще воно буде загадкою для вас. А якщо ви захочете, щоб я показав бароміту, так що треба задонатити накаву. Якщо задонатити, я вам покажу. Привет отец. Ну, ну так, а я не знаю, что то есть приятель, что то есть просто особа, которая просто не написала ничего добрый, Только написала, что покажи и броды, веш, А просто броды показать, веш. Не это так ш... Латвии не так шибко. Что там интересного типа птички? Вот я вам хочу показать и тут. Отакий от, от високий будинок. Отакий от от гарний спальний район. Техесенький, отхарінг хелло, хело. Все прибрано чисто. Це, до речі, хімія зі всього світу, порошки стиральні різні, бачите, тут можна придбати, купити собі. Цікаві, тут є неподалік магазин. Жабка, він, звісно, сьогодні закритий. Це популярна сітювка таких магазинів. Польських називається У нас сьогодні закрита, бо сьогодні свято. А там китайський магазин азіатський, з різними азіатськими продуктами. Дякую за вподобання дякую Не так. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися з вами, звісно, але не пишіть нормальні коментарі, а не там про політику. Ми Тут не політичний канал, друзі, і я не буду з вами спілкуватися на політичні теми. На політичні теми переходьте на інші канали. Тут канал без політики. No політика. Дякую, дякую, друзі, за вподобайки. Сьогодні, до речі, Польща День Конституції, це ну, написала мені одна людина. Так що сьогодні свято і сьогодні був пробіг у зв'язку з Конституцією польською. Вона вже дуже давно та Конституція, існує в Польщі. Ну, і Її ну, цей святкують. Так, що там люди пишуть? Що не шукають, акцій, некці. Ну, бачите, вже як є. Я, я теж не шукав спеціально, спеціальної аплікації, бачив, що сьогодні можна скористатися. Кави ви з лад. У зв'язку напевним ну, святом. Дякую, друзі, за вподобайки. Ось такі от азійські магазини, не знаю, зайти, показати вам там щось. Дякую, збігнів, дякую дуже, дякую за подобання, дякую. А це дуже популярний магазин жабка, їх налічується в Польщі около 8 тисяч. Це дуже популярний магазин. Але тут щось макло, вже любила сіла, калю вже на лавці. Бачите? Тому треба буде обережно дивитися, куди знаєш? Так, Треба діпатися, давай броня одягом. Але яке брання, ще є сушка, треба ще підсушити одяг. Так що там стирається в мене. Люди сьогодні бігають, бачите, сьогодні навіть бігали окремо люди по центральній вулиці в зв'язку з святом. Друзі, користуйтеся функцією спонсорства каналу, так що не забувайте ставити вподобайки натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові трансляції. Мій канал про ціни в магазинах, про різні ціни в магазинах, одяг, взуття, продукти, кого цікавить, будь ласка, до... прошу дивитися собі і коментувати. Сьогодні перше, третє травня і сьогодні вихідний день офіційний в Польщі. І я теж разом з поляками вихідний. Дякую за вподобайки, друзі. Напишіть, хто звідки дивиться трансляцію, друзі. Напишіть, з якої країни дивитися трансляцію. Мені цікаво. Мастір, кожна пан закінчилась. Добре, йду міняти всім гарного дня, папа.